Так, <laughs> всім вітання з нашого угіддя. А та лава, ах та лава моя. Що, бандит? А то є самий такий злодій малий. То така злодюга. Да? Ах ти, а ти що? Ах, ти, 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 ти. Та ти що лізеш, лава? Ти що? Ще мені одна звізда. О, о. Давай такого. Ой. Все? Сам здався? Ні. Лавуха. Все. Да, сам же вимахав. Ну. Ладно, пішли. Покажемо, які в нас калюжі. Пішли. Ідемо, братва. Так. Зацініть. О, прибіг главний. Які у нас калюжки тут на... наливало. Бачите? У нас яка погода. Ось такі у нас калюжі. Вже земля не приймає воду, все. Поплили. Так, треба туди прогулятися. Зараз ми пройдемося туди. Трохи вдаль. Ой. Заодно подивимося, що у нас тут робиться. А що тут робиться? Стригти треба, що робиться. От.
Моя. О, мафія. Моя мафія зі мною. Сем, що ти несеш? От кусок. Знайшов капусти, <laughs> корінця. Все, все своє несу з собою. <laughs> Мол, та, молодець, пішли, пішли. Ідем, ідем. Пішли, пенсія. Пішли. Не знаю, чи я тут, напевно, що тут не знімав. О, мій помічник. Ззаді лавуха. Дивимося, що тут у нас далі робиться. Ну. А саме тільки побігати. Що? Що, морда? Ну, в принципі, якось так. Що, Сам, що ти там? Та не пийте ту воду. Да, пішли назад. Пішли. Все. Поки що, рука замерзла. Пізніше то знімаю. Я їх оці от навесні посадив був. Отакі малесенькі вони були. Отакі. І дивіться, як воно росте гарно, прийнялося. Тут у мене буде ряд таких сосон. О, біжить. Тьотя прийшла. Ну, Лава, не лежи мене. Що, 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 морда? Любов? Страшна сила, любов. Ой. А собаки мають розлікуху капусти, качанів понакидали їм тут. Вони і підмерзають, відпускають, вони і гризуть. Та вітаміни заодно. В принципі, нормально. Да, лавух? Ти моя ді... Цьотка ти моя, любима. Лавусі наші дев'ять років вже, навіть не віриться. Да, лавуха? Ти наша іммігрантка. Де ж тебе тільки не носило. <laughs> Да, вітер конкретний, треба їх заганяти. І ти. Що, Лавуся, іди до, іди до мене, сонечко. Іди, Лавуська моя. Іди сюди. Ага. А, ну ясно, все. О-о-о. О, все, сілося. <laughs> Все, ну а той же ж має за святе, розумієте, її погризти. Дивіться, який він такий. Ну, безпреділ такий, що взагалі. Ай. Дас, Сем. Ти шльоцик малий. Дивіться. <laughs> Ой, смішні вони. Що ти занюхав там? Ну що, може йдемо в вольєр вже, га? Семич. Семич! Такий зразу чик. Хто там свистить? Непорядок. Бачите, як у нас качани добре йдуть. У нас така ігрушка, ми тут понакупляли тих забавок. А треба було все набагато простіше. Качан купив і все. І нормальок. Семич. Іди сюди, іди сюди. Ага, та малий тебе десь. Ну, я тут не є в пріоритеті. Це є Танюхіна собака. Семич. Однозначно вон. <laughs> Ой, дивіться, кінокомедія. Ну. Яка у нас цікава гра. Ой. Як все виріже, наскільки він вищий від неї став. Бачите? А він ще буде крупніший. Це буде теж кусок такого телятка доброго. О! Це що ж там, лава забрала, забрала все. Як ж це там, сам не може пережити. Пішов, пішов за нею. Зараз він буде. А він її за локті кусає. Ой, капець. Ой, ясно все з ними. Треба їх заганяти. Коротше, брат.